За даними Державної податкової служби України, до клубу білого бізнесу входять 7 997 компаній, які демонструють високий рівень податкової дисципліни та прозорість у веденні бізнесу. Однак аналіз Опендатабота, платформи, що надає доступ до державних даних із публічних реєстрів, виявив низку суперечностей у переліку учасників. До клубу потрапили компанії, пов'язані з підсанкційними особами спільним бізнесом. Наприклад, дві компанії належать до групи братів Козак, які мають зв'язок із групою Віктора Медведчука. Також у списку є бізнеси, пов'язані з корпорацією «Алеф», якою володіє підсанкційний Вадим Єрмолаєв, і Burisma Group, власник якої перебуває в реєстрі корупціонерів. Вже після публікації списку санкції були накладені на Юрія Бойка. Два бізнеси з його групи залишаються серед учасників клубу білого бізнесу. Загальний фінансовий аналіз показав, що 42% компаній клубу, це 3,3 тисячі бізнесів, мають річний дохід від 10 до 100 мільйонів гривень, а 177 компаній заробляють понад 1 мільярд гривень. У клубі білого бізнесу 16% компаній працюють у сфері оптової торгівлі, 1120 бізнесів, 14% – сільське господарство. Сектор нерухомості – 675 компаній, 8,4%. Обслуговування будинків і територій – 359 компаній, 4,5%. П'яте місце посідає медична галузь із 312 компаніями.